Мозаїці як облицювальному матеріалу вже більше двох тисяч років, а вона все не втрачає своєї актуальності. Втім, популярність мозаїки легко пояснити, вона красива і практична. Викладені різнобарвною мозаїкою поверхні приємно розглядати, вони створюють ефект багатовимірності, мерехтять дорогоцінним блиском, заломлюють світло на незліченних гранях і не зношуються десятиліттями. Один мозаїка в санвузлі. Найчастіше мозаїку можна зустріти в санвузлі, це логічно, адже крім своєї краси вона володіє високими експлуатаційними характеристиками, відмінними водовідштовхувальними властивостями і зносостійкістю. Її можна використовувати при будь-яких температурах, обліцювати її навіть криволінійну поверхню. Для ванної мозаїка стане предметом прикраси гордости на довгі роки. У цьому приміщенні вона часто використовується в якості отделочного матеріала і декору одночасно. Мозаїкою викладають підлогу, облицьовують стіни, декорують ванни, раковини, дзеркала. Два мозаїка на кухні. Дуже гармонійно виглядає кухонний фартух, викладений мозаїкою. Причому він може бути в кухні найрізноманітніших стилів, від хай-тека до кантрі. Цей варіант вважається не тільки практичним, але і неймовірно яскравим. В продажі можна знайти вже готове мозаїчне панно, яке легко смонтувати самостоятельно, однак краще все-таки довірити цю справу досвідченому майстрові, який приділить належну увагу затірці швів. Для неї найкраще іспользувати смеси з оксидними смолами. Викладена зона фартуха на кухні стане колоритним акцентом в інтер'єрі і підкреслить красу гарнітура. три. Камінний портал з мозаїки. Якщо вам потрібно ефектно оформити камінний портал, зверніть свою увагу на мозаїку. Мозаїчний портал може обрамляти тільки топку або бути висотою від полу до стелі. Використовується для сучасної обробки зазвичай смальта одного вида, без складання панно або орнаментів. чотири. Мозаїчне панно. Мозаїчне панно – ідеальний варіант для тих, хто хоче використовувати в квартирі мозаїку, але не хотів віддати їй цілу кімнату або стіну в силу високої ціни або по другим причинам. Панно – високохудожній елемент, справжня картина, яка майстерно викладена з мініатюрних разноцвітних маленьких плиточок. Панно відмінно підкреслить естетичний своєрідний образ інтер'єру, створивши в ньому візуальний яскравий акцент. п'ять. Мозаїчна підлога. Якщо хочете здивувати всіх незвичайним підлогою в будинку, тут вам теж помогить мозаїка. З матеріалу викладаються підлоги з імітацією килимів і художественне панно, з красою яких не може конкурувати ні один інший облицювальний матеріал. Крім практичності, покриття мозаїки виконує декоративні функції.
Освіжаючи інтер'єр, якісна мозаїка напівпрослужить довго і бездоганно, вона складається з міцних матеріалів, скла, кераміки, мармурових фрагментів, ретельно відшліфованих, покритих речовинами, що підвищують адгезію поверхні. Навіть при попаданні води на подібне покриття не ковзає, виконаний мозаїчним орнаментом підлогу вносить в поміщенні свіжість і вишуканість. Широко поширені керамічна плитка і керамограніт – більш традиційне покриття, але мозаїка розбавляє їх простоту і строгость яскравими вкрапленнями різнокольорових фрагментів. шість. Мозаїчна стіна. Мозаїка в інтер'єрі знаходить собі застосування в приміщеннях різного призначення. Нею можна викласти стіну в будь-якій кімнаті. Мозаїка в інтер'єрі виглядає як настояща драгоценность, адже виготовляється вона з різнобарвного скла і кераміки, венеціанської смальти, мармуру та інших кам'яних порід, декорується найтоншими слоями дорогоцінних металів і перламутрового лаку, прикрашається вручну нанесеними візерунками. сім. Меблі з мозаїки. Мозаїкою в інтер'єрі оформляються навіть меблі. Причому зробити ви це зможете навіть своїми руками. Ведь площадь робіт невелика, а значить можливостей помилитися менше. Особливо допомагає в роботі з мозаїкою те, що іскривленна геометрія поверхонь не є перешкодою для іспользовання. вісім. Мозаїчний фриз. Якщо вам дуже хочеться додати родзинку в ваш інтер'єр, а з фінансами туго, але дуже хочеться мозаїку, то для вас самим оптимальним рішенням буде використання мозаїчного фриза. Зараз часто мозаїкою обробляють підвіконня, кухонні стільниці, колони, закруглені стіни в приміщеннях.